Вітаю! Трампу премію миру. Ви згодні з цим? Я особисто ні. Ви знаєте, що я доволі схильно відношусь і прихильно до позиції Дональда Трампа. Як на мене, це єдина людина, яка хоче зупинити війни. Так, це не зовсім в тому ракурсі, не зовсім тим способом, яким ми хотіли б. Але, на жаль, у нас немає можливості зробити це так, як ми хочемо. А європейська спільнота нам в цьому не допомагає. Тобто ми то, можливо, і хотіли б, щоб війна завершилась у той спосіб, як ми це бачимо. Проте, ще раз повторюю, можливостей для цього у нас немає. Ви скажете, ну так добре, але ж Дональд Трамп мав би допомагати. Як же так? Чому ж він не допомагає завершити війну? Ну, справа в тому, що Дональд Трамп одразу позиціонував себе як людина, що обирає альтернативний шлях до Байдена. При Байдені ми вже все бачили з вами. Війна триває з поперемінним успіхом. Звісно, що ми мали певні системи захисту, нам допомагав і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, але поряд з цим, як ми дізнаємося нині, Європейський Союз паралельно з допомогою нам закуповував у Російській Федерації величезні обсяги енергоносіїв на приблизно 200-250 мільярдів євро. І це тільки те, що офіційно відомо. А скільки ще тіньового флоту завезло в Балтику нафти, газу, корисних копалин, металів, мінералів і так далі, про це ніхто не знає. Це знає Кая Каллас і інші лідери Балтії, країн Балтії, але вони мовчать, вони говорять правильні речі відносно України, але при цьому чомусь приймають там кораблі тіньового флоту. І тут виникає питання, а дійсно Трамп миротворець? Ну, можливо, на фоні ось цих всіх людей Трамп дійсно така людина, яка хоче миру, і людина, яка намагається досягти миру. Ще раз повторюю, я проти цієї ідеї, і ось чому. Пояснюю. За всю історію Нобелівської премії в цілому, а ви знаєте, там не тільки премія миру, премію миру не вручали 19 разів. Тобто були такі роки в історії людства, де премію миру не вручали нікому, не зважаючи на те, хто хотів миру, хто прагнув до миру, хто говорив про мир. Це не важливо. Важливо сам мир. І це були періоди в 20-х роках, потім Перша світова війна, ну не потім, а Перша світова війна, Друга світова війна. Після Другої світової війни були періоди загострення, коли премія миру не вручалася. Навіть були такі випадки, коли премія миру нібито вже і мала би вручитися, але члени відповідного комітету вважали, що немає достойних, немає гідних кандидатів на цю премію. І от мені здається, що, не здається мені, а я впевнений в тому, що ні в 2025 році, ні в 2024 році, ні, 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 ні і так далі, починаючи з 2014 року, не було тих кандидатів, тих людей, які дійсно для миру зробили щось, що стабілізувало би мир. Якщо йдуть війни на планеті Земля і вони не завершуються, або вони продовжуються, або вони розпочинаються, то про яку премію миру можна говорити? І сьогодні, коли Дональд Трамп ясно, що хоче, дуже хоче премію миру, ми з вами, я особисто розумію, що ні про яку премію миру, напевне, не має йтися. Йтися може про певні розуміння. Ось як я вам постійно пояснюю, що Трамп єдина людина, яка говорить про мир. Але говорити мало, мало. Потрібно знайти способи, методи, важелі, які дійсно дадуть мир. Щоправда, тут зайшли з козирів і на премію миру висунув Дональда Трампа Пакистан. І дійсно велика напруга між Індією і Пакистаном була. Ми не знаємо, наскільки Індія і Пакистан були близькими чи далекими від ударів ядерних. Напевно, місію і роль Дональда Трампа буде розглядати відповідний комітет. Ви ж знаєте і розумієте, що мир не обов'язково це щось таке, що досяглося після тривалої війни. Мир – це ще і той стан, не, ну, скажімо так, коли війна не розпочинається. І чи мала тут велика роль, чи була тут велика роль Дональда Трампа в тому, що війна не розпочалась, ну, власне, це те, що потрібно розглянути членам комітету. Але ще раз повторюю, мені здається, що позиціонування Дональда Трампа сьогодні як номінанта можливе, але як людини, яка заслуговує на цю премію, моя відповідь – ні, попри всю мою лояльність до Дональда Трампа. Для мене, як для громадянина України, премію миру заслуговуватиме та людина, яка дійсно сприятиме миру в Європі. Це ключовий момент, це ключова трагедія першої половини ХХ століття. Тому будемо спостерігати. Ну, якщо Дональд Трамп отримає премію миру, він її хотів. Будемо сподіватися, що він після премії миру все-таки займеться миром в Україні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. І спробуйте ви в коментарях знайти людину, яка дійсно заслуговує на премію миру.